Всім привіт, з вами канал Dropfall, і сьогодні ми розглянемо такий проект, як Ready Player Me, а також його дочірній проект PlayerZero. Ready Player Me – це платформа, яка спеціалізується на створенні 3D-аватарів для використання в метавсесвіті, іграх, додатках віртуальної та доповненої реальності. Вона дозволяє користувачам створювати персоналізовані аватари, які можна інтегрувати в різні цифрові простори. Основна мета проекту – спростити процес створення аватарів та забезпечити їхню сумісність між платформами. Простіше кажучи, це площадка, де ви можете створювати своїх 3D-аватарів та інтегрувати у свої метавсесвіти, або ігри, проекти і так далі. Я вважаю цей проект андеррадар гемом і тому категорично не рекомендую вам його скіпати. Ближче до кінця відео я вам розкажу чому, і ви все зрозумієте. Перед початком цього відео я попрошу вас поставити лайк та підписатись на цей канал. Всі посилання я буду брати з гайду зі свого телеграм-каналу. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Як бачите, Ready Player Me користується дуже багато відомих розробників. Також у даного проекту є багато різних партнерств. Інвестиції у даного проекту 73 мільйона доларів. В нього занесли такі фонди, як a16z, який є топовим фондом, та інші фонди. Токен у проекта підтверджений, дата винагороди не визначена. Окей, давайте перейдемо до того, що потрібно робити. Для початку заходимо на сайт PlayerZero, вам запропонують створити ваш аватар, або якщо у вас вже є аккаунт, то залогінитись. Нажимаєте Create a New Avatar, вас перекине на меню зі створення вашого аватару. Можна зробити селфі або загрузити своє фото, але я цього робити не буду. Я просто оберу з запропонованих мені аватарів, наприклад, оцього. Далі вас перекине в генератор вашого аватару. Можна змінити йому зовнішній вигляд або одяг. Після того, як змінили зовнішній вигляд вашого аватару, можна нажати кнопку Save. Після чого вас перекине в головне меню PlayerZero. Нажимаєте в правий верхній куток на ваш профіль, нажимаєте кнопку Login, після чого натискаєте Продовжити з гаманцем, натискаєте на Ethereum та MetaMask, після чого підписуєте транзакцію, підписуєте повідомлення, після чого вас попросять ввести вашу пошту. Вводите пошту, нажимаєте Продовжити, натискаєте кнопку Авторизація, після чого ваш аккаунт буде створено. Далі переходите в вкладку Social, чекаєте, поки прогрузиться, натискаєте Start with Socials та виконуєте соціальні завдання. Законектити Twitter, лайк, ретвіт і так далі. Discord, це все повинно у вас бути. Останнім завданням буде Connect Wallet. Давайте я це все зроблю, щоб показати, що буде, коли це все зробити. Воно трошки буде підлагувати, але це все можна зробити. Також обов'язково потрібно зайти в Discord PlayerZero, потім я вам поясню чому. Обов'язково перевіряйте цей момент, чи ви зайшли в сам Discord і пройшли там верифікацію. Тому що завдання тут може зарахувати, а в сам Discord ви не потрапите, а це важливо для майбутніх наших активностей. Натискаєте Join Discord Server, натискаєте Прийняти. Та як бачите, в мене сталася помилка, не дає прийняти запрошення. Для цього я увімкнув VPN та спробую ще раз. Як бачите, після того, як я увімкнув VPN, мені дало зайти на сервер PlayerZero. Я пройшов верифікацію, та завдання тепер мені дає заклеймити.
Після того, як заклеймили всі 6 завдань, треба виконати останнє Connect Your Wallet. Натискаєте на нього, нажимаєте Connect Wallet, MetaMask, підключаєтесь, натискаєте на Ethereum, потім натискаєте Submit та підписуєте повідомлення. Після чого ми можемо заклеймити наші 500 кредитів. Claim Reward. Нам дало 500 кредитів. Далі, як бачите, у нас є Player Zero і STEPN квести. Вони в нас закриті. Тут пишеться, щоб їх відкрити, ви повинні холдити одне NFT з колекції Collection Zero або Genesis Collections. Переходимо на ці колекції, от Collection Zero та Collection Genesis. Як бачите, Collection Genesis коштує в районі 130 баксів, що на даний момент є трохи дороговатим, тим більше для квестів. А Collection Zero коштує всього 2 бакси 66 центів. Тому купуємо одну із Collection Zero NFT, будь-яку. Нажимаємо Buy Now, Login і так далі. Я цього робити не буду, тому що я вже її купив. Далі переходимо в Discord PlayerZero, переходимо в гілку Verify Collector, натискаємо Start Verification, натискаємо Add Ethereum Wallet, натискаємо Marketplace, натискаємо Verify OpenSea, вводимо наш адрес MetaMask, нажимаємо Відправити, копіюємо те, що нам видав Vulcan Bot, натискаємо просто в це поле, переходимо на OpenSea, профіль, натискаємо на ці три точки, натискаємо Setting, спускаємося трошки нижче, і тут де bio вводимо те, що скопіювали з Discord. Гортаємо в самий низ, натискаємо Save. Переходимо назад в Discord і тепер чекаємо, поки пройде верифікація. Як бачите, мій гаманець знайшло та дало мені роль Collection Zero Holder. Далі переходимо на сайт PlayerZero, йдемо у вкладку Role Rewards. Як бачите, ми можемо заклеймити тепер цю роль. Натискаємо Claim Reward. Нам дає один лутбокс та доступ до Player Zero Quest. Натискаємо на Player Zero STEPN Quest та бачимо, що нам тепер доступно три квеста. Квести можуть оновлюватись, додаватися, може їх ставати більше або менше. Але по факту ви отримуєте ті ж самі квести за NFT, яка коштує 2 долари 66 центів, щоб ви купили NFT за 130 баксів і отримали все те саме. Так що сенсу особливо купляти NFT з іншої колекції Genesis я не бачу взагалі. Натискаємо Check out the PlayerZero App. Нас перекидує на головну сторінку PlayerZero. Знову заходимо в Social, PlayerZero X STEPN Quest. Та бачимо, що ми можемо вже заклеймити цей квест. Забираємо 1000 кредитів. Закриваємо. Нажимаємо Back. Виконуємо завдання Play a Game. Для цього заходимо у вкладку Games. Наприклад, я оберу цю гру. Чекаємо, поки вона прогрузиться, та починаємо в неї грати. Грати в гру не обов'язково, щоб заклеймити завдання, можна забрати просто зразу, зайти в гру, вийти з неї і одразу забрати кредити. Але я вам рекомендую все ж таки грати в гру, тому що може бути таке, що будуть дивитись на час, який ви грали, і потім при розподіленні дропа можуть по цьому критерію побрити вас. Якщо ви грали в B3, то тут зразу видно, що якість ігор набагато краще. Все, після того, як ви розбилися, нажимаєте продовжити, заходите знову в Social, переходите Player Zero STEPN Quest та бачите, що вже можна заклеймити ваші кредити. Нажимаєте Claim, Close Back. Осталось останнє завдання – Update your avatar. Що для цього потрібно зробити? Нажимаєте Click the link, вас перекидує до вашого аватару. Можете одягти той одяг, який ви купили. Після чого перейти в саму верхню вкладку та загрузити якесь фото з вашого ПК. Я загрузив фото. Як бачите, аватар наш змінився. Також можна написати фідбек, як згенерувала ваш аватар по фото. Я оберу 5 та напишу якийсь фідбек. Після того, як залишили фідбек, залишаєте вашу пошту та нажимаєте Send Feedback. Натискаєте Save. Після чого переходите в головне меню PlayerZero, натискаєте Social, PlayerZero STEPN Quest та бачите, що можна заклеймити останнє завдання. Натискаєте Claim Reward. Потім переходите в ваш інвентар, вам дали кейс, коли ви купили NFT і законектили сюди вашу роль. Натискаєте на цей кейс, натискаєте Open. Можна виграти від 500 до 5000 кредитів. Мені дало 1000. Натискаєте Confirm. Потім переходите у вкладку Daily Quest. Кожного дня тут буде 4-5 ігор, за які за те, що ви в них пограєте, вам будуть давати по 500 кредитів за кожну. Після чого тут кожного дня в 6:30 вечора будуть оновлюватись завдання. І їх треба буде виконувати заново, щоб набивати кредити. Також можна перейти у вкладку Профіль, натиснути Share, скопіювати, можете скинути свій профіль в чат Dropfall. Там можна ставити один одному лайки та черепа. На даний момент це всі активності, які є зараз в PlayerZero. Можете слідкувати за телеграм-каналом Dropfall, я буду додавати туди постійно якісь нові активності по цьому проекту та по іншим проектам, нові гайди. А тепер я вам розкажу, чому я вважаю Ready Player Me андеррадар гемом. Перше, як я вже казав, це 73 мільйони інвестицій від топових фондів. Друге, в Діскорді проекта всього 53 тисячі учасників, ще менше з них, які під'єднали свої NFT, тобто менше 50 тисяч учасників, які можуть виконувати соціальні завдання та набивати собі кредити. Третє, в проекті немає рефки, його не шилять, тому що це невигідно інфлюенсерам. Ну і подумайте самі, ви купуєте NFT за 3 бакси, вам доступні всі квести, які є у людей, які купили NFT за 130 баксів. Так, можливо, потім насиплять окремий дроп за ці NFT, але я думаю, smart загнати аккаунти з NFT по 3 бакси та робити всі ці завдання кожен день. Не забувайте робити соціальні завдання, постійно перевіряйте, тут можуть додаватися нові завдання. От я записував відео, вже додавались нові завдання. Їх можна буде зробити. Також не забувайте робити daily квести, тобто ось ви заходите в ці daily квести, бачите назву гри, яку треба пограти, заходите в розділ Games та вибираєте гру і граєте в неї. Daily квести оновлюються кожен день в 6:30 вечора за київським часом. Нагадую, що всі посилання будуть в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання, можете задавати їх у коментарях. Також можете задавати свої питання в чаті в телеграм-каналі. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити лайк та підписатись. А зараз я бажаю вам профіту та удачі. До зустрічі в нових відео.